Аномальна кількість мошок та дрозофіл цієї осені дошкуляє не лише жителям села, а й міста. Цих дрібних комах настільки багато, що вони збиваються в рої.
Хочу одразу сказати, що це сезонне явище, зумовлене тим, що якраз припадає на серпень-вересень, зумовлене тим, що з полів, з садів зібрана вся кількість фруктів, овочів, от, і дорослі особини, дрозофіли, відкладають якраз лічинки у цю продукцію. От, а температура та волога, підвищена волога якраз сприяють подальшому їх і швидкому розмноженню.
Решетилівці таку велику кількість та активність комах вважають аномальною. Кажуть, найчастіше мошку можна було зустріти в лісі чи біля річки, нині ж вона літає по всьому місту.
І коли я йду додому, це просто неможливо пройти. Вона скрізь, вона всюди, вона і в роті, в очах, ну скрізь. Ну, з чим це пов'язано, навіть не знаю. Тільки нас не приходить вечір, дуже багато мошки.
Так, дуже багато, особливо вечором, коли от перед заходом сонця, їх дуже дійсно багато в цьому році.
Ну, то, що вдома, що положиш таке з фруктів моментально, що на вулиці їдеш на велосипеді утром, там рой цілий прямо в глаза, на одежду кругом.
Звісно, мошки просто страшне. Не видимо, не знаємо повода і чого, і не без поняття.
А де саме багато ви її помітили?
Взагалі в повітрі кругом, куди не йдеш, і в парки, і дома, і частний дім теж кругом, в общем, кругом в повітрі повно.
Щоб надокучливих комах було якомога менше, експерт радить виносити сміття один-два рази на добу, довго не зберігати фрукти чи овочі відкритими та позбутися темних і вологих місць у будинку.
Такі засоби боротьби, як клеєві пастки, електровинищувачі, досить непогано справляються з цією комахою.
Ентомологи закликають серйозно ставитися до мошок та дрозофіл, адже при вдиханні вони можуть забивати дихальні шляхи не лише людям, а й тваринам.